Ні, населення повинно платити стільки, скільки коштує рік. Більше до малозабезпеченої верстви населення повинні отримувати компенсації.
Угу.
А забезпечене і добре забезпечене населення, яке дуже багато, і сьогодні у нас з квартирами, з будинками загородними, з машинами. Ми ж бачимо, всі відпочивають, всі на курорт, ну не всі, ну багато.
Ну да, незважаючи на війну, да?
Да, незважаючи на війну, курорти заповнені українцями, свадьби в Італії. Я от ті, що робили свадьбу в Італії, да, ми ж читали всі, да, що там і хто там був, і Галкін там, і всі інші, монатики і так далі, танці, люстри.
Угу. Угу.
Уявляєте, скільки там, я не пам'ятаю, там мільйон доларів чи євро ця свадьба. У цих людей же є будинок в Києві чи під Києвом, є квартира.